А, шапка, а, манама, а, хрест, вино, шапка.
Це шапочка. Шапочка.
А, шапка, хрест, вино.
Хрест.
Далі.
Не можна далі.
А.
Шапочка такою буває.
Шапочка, хрест.
Хрестики є.
Шапочка, хрестик, пляшка, вино. Я не знаю, що їх поєднує.
Яке буває вино?
Червоне, біле. С- Солодке, напівсолодке, сухе.
Ні-ні, все було. Червоне, біле.
Червоне, біле, хрест, шапка.
Яким може бути хрест?
Ну, дерев'яним, золотим, срібним.
У вас є таке ж вино.
Вдома?
Ні-ні, ви щойно сказали, вино буває.
Вино.
Який колір?
Біле.
Та...
Воно все біле, я не знаю.
Білий хрест, так? Серйозно? Який ще? Біле і... Ви сказали самі. Вино, біле і... Ви нервуєте, добре.
Так, я не можу. Мене дуже відволікає.
Інший колір вина, окрім білого. Інший колір червоне.
Червоне.
Червона шапочка, червоний хрест, червоне вино, червоне. Заліковано.